Всіх вітаю на моєму каналі. Їду знов на пошуки по Першій світовій. Треба лісовим дядькам, ох, впав. Задобрить. Зима прийшла. Слизько в місті, сніг. А приїхав в ліс, тут тепліше нема. Вже розстав. День короткий, тож я там запримітив один бліндажик, але він великий. О, і я його починаю, щоб нікуди не бігати, копати. Скільки докопаю, стільки докопаю, не залишу на інший раз. Ну, немає часу на пошуки постійно. Так як один окопчик до кінця добиваю, присматриваю сразу поблизості ще якийсь на наступний раз, щоб тільки приїжджаєш, сразу в бій, так сказати, сразу копаєш. Ну тож, що знайду, покажу. Приємного перегляду всім. Скандинавія. Норвегія, блін. Погода мрячна, капець. О. Мабуть, сонце вже в наступному році буде.
Перша моя знахідка на сьогодні. Опачка. Берлін, півандос. Розписна пляшечка. Скільки я кричу в кожному відео, що у нас розписні рідкість, майже немає. Ось вона. Але яка радість, така і печаль. Хоп. Все, горлышко я не знайшов, щоб склеїти. Так що вона лишається тут. Но факт, що вони все ж таки десь є. Так, а що тут у мене ще корок? І він там теж розписний. Якоїсь пляшечки. Файний натюрморт. Ну і як завжди ще одна. Може, все ж таки пощастить сьогодні. В чому я крепко сумніваюся. Добре, працюю далі. Да, тут стає все так цікаво. Щось я останнім часом по кожі виступаю. Дивіться, які ремені, всякі тяжкі. Тут треш. Дивіться, яке в зборі. Такі якісь, блін, жорсткі. І кому австрійські чи німецькі, їх пара. От ще один. Чоботи. Йо-моє, один, другий. <laughs> Я от і не пам'ятаю, з цими шипами це німецькі, походу. Ці всякі якісь отакі штучки з кожи кольорові ці мідяшки якісь повискакували. Металеві всякі пряжечки. Вон, скільки цієї кожи тут, шкіри. Вон, в зборі все. Да це вообще жесть. О.
Чи конська упряж яка. Похоже, да. Але чогось з чоботами разом. Щось збросили нафіг з себе, скинули все. Дивіться, скільки всякі металеві штуки, це не зрозуміло поки що. Конська упряжь, походу. Тут он пряжечки всякі. Да. Ну ще пару гільзачів там на пеньок вон кинув. Тут десь ще там пару штук, ще гільзи. Не стріляні. Ну що ж, буду ковиряти далі цю шкіру. Не зрозуміла якась помойка. Пару костомашок ще попалось, да. Да. Пара чобіт з Першої світової. Ну, це мене так, блін, прям <laughs> шокує. Дивну річ щойно підняв. Викопав. Зараз почищу і побачу. Якщо те, що я думаю, то це капець, якщо я зламав. Зараз почищу. А ні, все добре, я його не ламав, хіба що чуть-чуть скол. Так, він так згнив убитий. Ну, трошки, от, мабуть, тут я. Хоча, може, і я, да, свіжий. Ну, це був жетон. Був жетончик. Але він цинковий і ушатаний вже. Нічого цікавого. Вже він ніякої цінності не має. Залишиться тут біля патронів. І так, як я вже показував, в сторону печки я пішов, вон лопата стоїть. Кирпич, кирпич, ну, цегла червона. Я розвернувся, дай, думаю, вдоль цієї стінки. Надоїла та цегла. Ну, добре. Зараз не про це. Не буду затягувати довго. Напевно, можете, як хочете, мене знов привітати. Давно вже не випадало, але ось щось з'явилося в мене на самому дні. Але по силуету я вже бачу. Достаємо. Оп. Так. Зверху лежить батарейки.
І це в зборі. Зараз буду чистити той окопний траншейний бліндажний. Сокирка бліндажна. Ось вона. Повно в зборі. Добре, зараз чистимо. Фу. Ну, я вже бачу, що стан буде чудовий. Дерево збереглося внутрі. І оцей навіть не ушов цей цвях чи болтик. Він не згнив. Ось вона. Ще дочищу добре, конечно. Ну ладно, я його лучше дома відмочу там трохи. Воно і підсохне, відкисне. Але я бачу, що стан, блін, металу ідеальний. Все тут. Остреньке, все на місці. Ну, ха, вже в мене їх назбиралось комплект. Як канал трохи виросте. Я вже казав, що комусь поїдуть, буду розігрувати. І сокирки в тому числі, і всяку барахлішку. <laughs> Ну, я доволен. Все, я не дарма його копав, не дарма я так подумав, що буду бити бліндаж до кінця, да і все. Нікуди не бігати. Не буду затягувати відос. Приємного далі перегляду всім. Ось тут сокиру підняв. Почав трошки в сторону. Опа. Якесь донышко з'явилось. Якась пляшечка. Зараз розкопаємо, подивимось. Ну, це оказалось не пляшечка, а баночка, звичайно.
З горлышком під різьбу, під кришку. Ну, вона, мабуть, вже вон і на ґрунтом почавлена. Пішла цими тріщинами. Я навіть не буду пісок висипати, так поставлю на пеньочок. У мене тут все складірується. Така розбита баночка. Патрони, той жетончик. Буде така стоять. Навіть ще не просвітив тут прибор, ще очима знайшов. Ну, її треба. О, вона якось траві була. Ось вона. З корони фенінги. Один фенінг. Зараз просвічу, ще може монетки є. Пасуться біля мене. Ну що ви дивитесь? Ходіть уже. Що? Куди? Так, от і не зрозуміло. Чи ще один подсумок, чи кошелёк. Кожа файна, шкіра. Така коричнева. Непонятно. Грошей немає вроде. Якийсь незвичайний інструмент випав. Як може бути крюк з ножовкою? А, чи то воно вже поломане, воно було продовження. Але чого крюком тако?
Якось тако ж-ж-ж. Щось різали. Хе. Цікаво. Угу. Ту-ту-ту-ту. А ось і пляшечка нарисовалась. Ну, звичайно, не розписна. Нічого не пише ніде, ні на донышко. Зелена. Така о, файна. Біля неї друга. І знов я бачу звичайно. Ну, іншого очікувати не варто, мабуть. Добре, викопу. Та я вже показувати в кінці. Такі звичайні не буду. Поступають тут мені ще монетосики, фенінги. Ще одну одиничку взяв. Так, дві одинички, одна двоєчка і така штучка якась незрозуміла випала. Ну, вона була ще в мідній такій оправі, може, не знаю від чого. Тако поки сніг пішов, блін. І що хотів запитати. Я роздивився цю байду. Це ондо тут видно, звенья йдуть. Тобто це пила цепка. Цепна така пила. Але ж на дні окопа з цими пляшками лежало. Питання, чи в Першу світову була вже така? Ха, інтересно. Да. Пляшки в мене теж тут поступали. На сьогодні я вже откопався. Їду домой. Небагатий окопчик, ну і так, пробіжимося по знахідках. Ця пилка від колышек всякі, шкіра, баночка. Так, це гільзи, патрони, це якась така штучка, я не чистив, від чого не зрозуміло. Батарейки, патрони, гільзи, жетон.
Ще баночка гільзи. Ще якась така штука кована. Теж не зрозуміло. Гільзи, гільзи. Дві пляшки. Ще одна побита була. Ну і те, що їде до хати. Музей. Або комусь на реставрацію в майбутньому. Так і буде лежати, значить. І ще по монетам, що я взяв. Дві двушечки і дві единички, фенінги. Все, вот такой вот натюрморт. Ну, не пусто і добре. Все, виїжджаю. Погода мрячна, конечно, сьогодні цілий день. Сніжок якийсь сипав. Все, до зустрічі. Всім бажаю успіхів, всього найкращого. Покеда.